Друзі, вітаю! Польська влада готується продовжити тимчасовий захист українських біженців у Польщі до 4 березня 2025 року, але частина категорій людей з цього списку просто зникне, а ще для частини зроблять ну дуже суровими умови. Давайте розберемося по всіх категоріях, по всіх українцях, які підпадають під ці пільги, в кого заберуть, кому залишать, декому можуть навпаки посилити, як для прикладу для інвалідів. Давайте все проговоримо, давайте все розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що нас атакують російські ферми ботів та тролів, намагаються занизити видачу, тому дуже прошу вас підписатися на цей YouTube канал, щоб я потім не зник у вас у видачі, тому що ви відкриєте свій телевізор, телефон чи комп'ютер, а там не буде цього YouTube каналу, тому що видачу понизили і буде не з'являтися. Тому підпишіться, це важливо. І друге, прошу вас обов'язково зробити донат для наших хлопців 118-ї бригади. Роботино купуємо 5 мавіків 3Т. Це дуже важливо для хлопців. Нічні мавіки допомагають їм іти в бій, допомагають патрулювати, охороняти, шпигувати. Одним словом, річ дуже потрібна, особисто туди їм повезу. І дуже прошу зробити це нам по 2 гривні з кожного з нас, і ми закриємо цей прекрасний збір. Міністерство внутрішніх справ попросило воєводи надати пропозиції щодо змін до відповідного спецзакону, повідомляє польське видання kresy.pl. Місцева влада хоче посилити правила, щоб не було зловживань. Польща має продовжити перебування українців до 30 червня. До цього дня діятимуть попередні умови та пільги для українців. В подальшому правила для українських біженців хочуть змінити і для цього проводять консультації з місцевими органами влади, з воєводствами, типу вони подають різні пропозиції. І, власне, місцевий МВС звернулися з проханням про законодавчі пропозиції та ініціативи до воєводств. Про це повідомляє польська газета «Дзеннік», газета «Правна». Йдеться про продовження тимчасового захисту біженців до 4 березня 2025 року та зміни правил їхнього перебування. Видання ознайомилося з запропонованими змінами. Опитування у воєводствах показали, що більшість коментарів до спецзакону стосується обсягу підтримки, яку надають воєводи та органи місцевого самоврядування. Проте є й вимоги посилити чинні норми для усунення так званих зловживань, тому що зараз ми по них пройдемося. І чи можна це назвати зловживаннями?
Одна зі змін, яку розглядає зараз польська сторона, власне, відноситься до права на легальне проживання в Польщі. Українські біженці, які захочуть повернутися до України хоча б на один день, втратять це право. Тобто виїжджати взагалі неможливо. До цього було 30 днів, тобто ти можеш виїжджати на 30 днів. Але поляки кажуть, що українці дуже часто їздять з рекреаційними цілями, з цілями відпустки, подорожі і ведення бізнесу. Друзі, sorry, але якщо українець їде до родичів, до батьків чи провідати навпаки дітей, якщо це люди більш старшого віку, це не значить, що там є рекреаційні цілі. Ну давайте теж чесно скажемо, які рекреаційні зараз курорти для засмаги і пиття мінеральних вод зараз існують. Ну давайте теж чесно розбиратися в цьому питанні. Друге, з чим стикнувся польський уряд, вони говорять про так звану проблему, що кожне воєводство веде окремий реєстр виплачених допомог. І вони підозрюють, але фактів в них ні в кого немає, що українці начебто в багатьох воєводствах реєструються одночасно і отримують джерела доходу зі всіх воєводств. Ну, теж така притягнута за вуха історія. Ну, якщо, можливо, кілька людей ви там і знайдете, але давайте чесно, це ваша проблема звести одну Excel-таблицю на всю країну. Для чого вам вести в кожній окремо? Хочете, ми вам можемо навіть це допомогти зробити і просто загнати в один додаток, і там будуть всі прізвища. Це робиться нескладно, але звинувачувати українців в нечесності чи непорядності теж не варто. Воєводи пропонують забрати зі спецзакону положення про одноразову допомогу в розмірі 300 злотих, це порядка 2800 гривень, на особу, яка виплачується новоприбулим для покриття витрат на харчування, взуття, засоби особистої гігієни, плати за житло. От вдумайтесь, ну дійсно є, наступає російська армія, там прильоти по території, людина виїжджає, їй дають 300 злотих, це ну більше, ніж 50 доларів, але сюди <laughs> входить витрати на харчування, одяг, взуття, гігієна і житло. Чи в них ціни такі маленькі, чи вони думають, що ці там 50-70 доларів – це така велика сума, але її теж хочуть забрати. Чиновники мають тут своє пояснення. Говорять, що ідея виплати 300 злотих полягала в підтримці людей, яким раптово довелося покинути свою країну, рятуючись від війни. Водночас, за даними Центру соціального захисту населення, постійно збільшується кількість нових осіб, які мають право на пільги. Але це переважно люди, які планують оселитися в ЄС, а не випадки, коли комусь довелося раптово тікати з України. Ну, давайте теж зараз сегментувати, хто звідки приїхав, чого приїхав, бо дійсно є велика кількість прильотів. Подивіться, що сьогодні було в Одесі, що сьогодні було, чи на днях було в Харкові. Сьогодні в Одесі надзвичайно страшні прильоти. Ну от хтось із них приїде. Ми не говоримо про катастрофічні суми.
Так, польські фермери спотворили Україну і образ України, і вони кажуть, ну тут же все класно, дивіться, як вони живуть, припіваючи, ще й в Польщу виїжджають. Це погана позиція. Таке враження, що там будують антиукраїнські настрої, таке враження, що там будують антиукраїнські рейтинги просто і для того хочуть нас демонізувати. Воєводи закликають до ефективнішої перевірки та позбавлення статусу захисту людей, які мають заборгованість із виплат. Йдеться про те, що деякі українці не покривають половину витрат на проживання та харчування в колективних центрах, куди їх направляють. Крім того, чиновники вважають, що необхідно посилити систему пільг для неповнолітніх, хворих, а тут ми підтримуємо, та людей з інвалідністю. Пропонують вилучити із закону статтю про грошове забезпечення на проживання та харчування, бо існує також положення про соціальну допомогу, яку надають органи державного управління. Тому відбувається зловживання у вигляді подвійного розміщення тих самих людей. Ну, це питання уже до менеджменту, тут не можна нікого звинувачувати. Ну, хочете соціалку, селіть, хочете давати гроші, давайте гроші. Я думаю, що обидві системи мають право на існування. Це просто, що Польща має досвіди життя і в капіталістичній Європі, і в соціалістичному радянському таборі. І тут вони і такі, і такі методи використовували, просто самі не можуть визначитися, з яким із них вони хочуть. І допустили два варіанти. Але вважаю, що це не катастрофічно. За те, що людей з інвалідністю і хворих, і неповнолітніх хочуть посилити, це добре. Але виїзд за один день вважати повністю прогулом, не давати право на прожиття, це неправильно. Так можуть втрачатися родинні зв'язки, так можуть втрачатися дійсно важливі людські історії. Так, якщо вам 30 днів забагато, ну зробіть 20, зробіть 10. Але один день вважати просто як поривання всіх відносин, це неправильно. Я думаю, що це стаття, яка зайшла, це для обговорення. Частину будуть заміряти рейтинги, як будуть реагувати, щоб зрозуміти, вводити, не вводити. Ну і теж треба розуміти, що ми дякуємо всім полякам, кожному поляку, який приймав українців, який допомагав нам дійсно в такий час війни. Але теж треба пояснити, що війна не закінчилася. Ніхто з поляків не хотів би помінятись місцями. Війна не завершилась, друзі. Прильоти кожного дня. Прильоти сюди йдуть постійно. Як не в одне місто, так в друге. То був Миргород, то Харків, щодня Херсон, зараз Одеса, перед цим був Київ. Розумієте? І казати, що тут життя мед чи маслом помазане, це неправда. Так, воно не таке катастрофічне, як в перші дні, коли частина українців ринула за кордон. Але ви не думайте, що тут просто райські умови. Якщо ви маєте змогу допомогти, допоможіть.
А шукати політичні причини теж не варто. Якісь норми треба зробити просто фізично менш гострими і дочекатись перемоги. Хочете, щоб це швидше закінчилось, давайте більше зброї. Ось така наша позиція. А теж враховуйте, скільки українців допомогло росту польської економіки, витратило скільки мільярдів своїх запасів, які вони назбирали в Україні, це теж притік в польську економіку. Ми не кажемо про це згадувати чи цим потурати, але це треба враховувати. Ваша економіка в війну росла, наша падала. У вас люди приїжджають, а у нас навпаки їдуть. Ось це, що треба враховувати. Якщо Польщі важко з грошима, ви знаєте, що завжди можна звернутися до Брюсселю. Брюссель дуже часто такі витрати покриває. Тому не треба робити нас токсичними, не треба робити нас ізгоями, не треба робити так, що ми начебто щось просимо. Ми не просимо. Ми до війни нікуди не виїжджали, ні в кого нічого не просили. Українці чесні, порядні люди, які дуже часто, приїжджаючи навіть в таких умовах, ідуть і влаштовуються на роботу, працюють, платять податки і намагаються допомагати іншим. І я це бачу і знаю, особливо по тому, як ви допомагаєте на армію. Це насправді дуже круто і сильно. Тому ці звинувачення я вважаю безпідставними. Друзі, напишіть, яка ваша думка про зміни, про можливі зміни. Давайте чесно, це не зміни, це можливі зміни, які ввійдуть з червня, можуть бути прийняті. Зараз це все обговорюється. От, до березня наступного року. Напишіть свою думку, справедливо, несправедливо. Це політична гра чи вимушена норма, бо гроші в поляків загалом закінчились. Напишіть свою думку, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на Viber, WhatsApp, це важливо, витискаємо Telegram. На YouTube підписатися, щоб ми з вами були на зв'язку. Ну і зробіть донат хлопцям і дівчатам з Роботино, 118-та бригада, більше 300 тисяч ми з вами зібрали. Треба мільйон. І я тоді повезу на запорізький напрямок якраз ось ці FPV-дрони. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!